Привіт, друзі! Я рада бачити вас на своєму каналі. Дякую вам за те, що ви дивитеся мої відео, за те, що ви зі мною, що ви підписані на мій канал, що ви такі активні і просто за те, що ви є. Мені дуже приємно, що у мене такі класні і розуміючі глядачі.
У нас сьогодні дубарь на вулиці. Збираємося гуляти, вдягла Мішеньки ось такі класні рукавички. Подивіться, які милі, такі крихітні, просто ще й на цій резиночці. Блін, це дуже мило. <laughs> Де? Ти такий гарний син. Хоч опадів немає, накрию дощовиком, бо вітер сьогодні страшний. Да, пупсик? Спадки будемо, да? Ну, ти будеш, а мама буде гуляти. Знову зима прийшла до нас. Весело. Добре, що зимові речі ще не сховала.
Синочок спить. Пішов дощ, тому ми не пішли на вулицю другий раз сьогодні. Один раз вже гуляли, сьогодні у нас була довга прогулянка, він проспав 2,5 години, а зараз уже вечір, уже 6 годин, і ми не пішли другий раз. Думаю, ладно, якщо пішов дощ, то залишимось вдома. Він уже хотів спадки, тому вклала його в ліжечко, а сама вирішила тут трошечки півгодинки провести часу наодинці. І зараз займаюся своїм одним проєктом, про який зовсім скоро вам розповім. Він, в принципі, пов'язаний з моїм другим каналом, про який я буквально найближчим часом розповім вам. І так приємно, якщо чесно, усвідомлювати, що я не втратила себе з появою малюка. Я знаю, що у багатьох ці перші місяці материнства проходять дуже важко, перший рік особливо. І я рада, просто <laughs> нереально рада, що у мене вони проходять доволі легко, і я можу втілювати свої якісь плани, свої амбіції також у життя і займатися не тільки материнством. Для мене це важливо, бо я досить активна людина, я не знаю, як я не уявляю себе, яка просто займається домашніми справами, малюком, готує, прибирає, просто не уявляю, тому ось так. Фух, а зараз просто вирішила посидіти, подивитися в віконечко. Обожнюю дощ. Клас, ми, до речі, пару днів назад гуляли з Мішою під дощем, просто цілий день лив дощ, і ми гуляли 2 рази в той день. Дощовик на коляску, парасольку в руки і вперед. І ще плюс заходили в Ретровіль, бо у нас зовсім поряд торговий центр, його видно з вікна. Тому Тому це класно. Можна зайти погрітися, якщо що, якщо замерзла чи там набридло, і попити чогось гарячого. <clears throat> От. Трошки в мене ще такий залишився буквально капельку кашель, але ну, він рідко буває і буквально так виривається потрошку. А так, в принципі, ми вже повністю здоровенькі. Ну, Міша й не хворів, це я про себе. Ніхто не хворів, тільки я. До речі, коли потепліло, мені захотілося навести тут лад на балконі. Навела тільки в цій частині, яку я вам не показую поки що. Там трохи бардак, бо балкон у нас таке місце, у нас невелика квартира. І балкон є таким місцем, що коли ти не знаєш, куди щось покласти, от прям нема куди це покласти, то ми кладемо це на балкон. Не знаю, можливо, у когось ще так, можливо, ні. Плюс у нас же ж балкон, він ніяк не утеплений, і взимку тут дуже холодно. Тому взимку його ми ніяк не використовуємо, навіть білизну ми тут не сушимо, хоча у нас, ну, є ті штучки на стелі, які спускаються, ці палички, куди вішаєш і піднімаєш нагору, але ми сушимо взимку в кімнаті біля батареї на сушилки. Ось так. Загубила думку. Я про балкон розповідала, да, що ми в холодний період часу ним не користуємося. Тобто тут не посидиш, бо холодно, і він у нас у ролі склада. Я дуже не хочу, щоб так було. Ми найближчим часом постараємося щось з цим зробити. В принципі, в теплий період часу кожен рік ми щось з цим робимо, але поки так.
Пам'ятаєте, казала, що висадили з мамою гіацинти? Так от, от він, гіацинт. А це не гіацинт точно. Схоже на нарцис, але я, ну от, хоч вбийте мене, не можу пригадати, щоб у мене був нарцис. Але ж звідкись ця цибулинка взялась, значить був, але згадати не можу. Дивно це, звісно, але як є. А це, мабуть, все ж таки гіацинт. Дуже схоже. Будемо чекати. Цікаво, чи зацвітуть.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Збираємось гуляти.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time
Зайшли в Ретровіль. Подивіться просто, яку красу зробили.
Це орігамі, уявляєте? Це ж треба було наробити. Ого, вау. Це прям вау. Ще зверху покажу, бо дуже гарно, мені дуже подобається, я в захваті. Пупсик спить, а я йду за кавою. Взагалі сьогодні мала зустрічатися з подругою і з маленьким другом Мішиним, але у них не вийшло, тому гуляємо самі. Подивіться, як гарно, як же мені подобається це рожеве світло. Знімала тільки що відео на свій другий канал, зовсім скоро розповім вам про нього вже, відкрию його. І як же мені подобається цей колір. Так яскраво, так гарно, обожнюю рожевий. Цей тиждень ми з Мішою самі, без чоловіка, тому я можу працювати тільки коли син спить. А зараз вже вечір, і от я зайнялась тим, що знімаю відео для свого другого каналу. І дуже рада, що можу хоча б так це робити. Радію і дуже задоволена собою, коли займаюся справами своїми. Мене надихає це, коротше, замкнене коло. Коли я займаюся справами, я надихаюся, щоб займатися <laughs> далі справами. Якось так це в мене відбувається. До речі, не тільки в мене, це, в принципі, така штука, яка працює у багатьох. І хочу ще сказати, що хоч чоловік і на роботі цей тиждень, але у неділю у нас буде день, коли він буде вдома. І це дуже круто, бо ми дійсно не проводили час разом тиждень і хочемо зробити це більш якісно. Боже, що я так розмовляю по одному слову? Я просто вечір вже, я відзняла тільки що два відео, і в мене просто вже не в'яжуться слова у речення між собою. <clears throat> Так от, до чого я хочу сказати, що хочемо якось разом провести якісний час. Також я теж хочу попрацювати, і це треба все вмістити в один день, бо потім знову буде на роботі. І думаємо зараз, як це зробити. Можливо, поїдемо кудись погуляємо, хоча б по погоді показує, що буде дощ.
А потім приїдемо додому, він побуде з Мішею, а я позаймаюся своїми справами. Не знаю, як це все вмістити в один день, дуже багато всього хочеться зробити. І ще вдома у нас є робота, яку я не можу одна зробити, мені потрібен для цього чоловік. Хочу прибрати все ж таки там на балконі вже пошвидше, бо скоро буде тепленько, можна буде там сидіти, в принципі, вже там можна сидіти. І хочеться навести там лад. Думаю. Це, до речі, до теми тайм-менеджменту, да? Як все встигнути зробити і як все вписати в один день. Такі справи. До речі, я зовсім не очікувала, що ви так мене підтримаєте з моїм планом навчитися тайм-менеджменту. Це дуже приємно, дякую вам за підтримку. Я рада, що багатьом ця тема цікава, я дійсно цього не очікувала. І це класно. Значить, ми з вами на одній хвилі. Ну все, я побігла в душ і буду вже відпочивати сьогодні, а завтра ми їдемо до моїх батьків, будемо там гуляти в парку з Мішенькою, якщо, звісно, буде гарна погода. Ай, подивіться на цього ведмедика. В оточенні ще купи ведмедиків моїх м'якеньких, які, до речі, дарував мені майже всі його тато. Да? Тато твій дарував мамі ведмедиків. А тепер ти, наш головний ведмедик. І ще один, да? І ще один і самий головний. Робили тільки що фото тут з ведмедями. Вставлю десь тут, покажу вам. Дуже класно вийшло. Міша і ведмедики. Ще штаніки у нас сьогодні. Тобі подобається, синок? Бубуть? Ну куди ти? З дивана звалишся. Прийшли погуляти у парк. Тут ДНАУ, авіаційний університет. Тут такий літачок розфарбований, жовто-блакитний, раніше не був розфарбований. Тут у нас деканау, Мішка спить. Сьогодні тепленько, не вдягала йому рукавички, ці пухлі ручки милі. А ми гуляємо з мамою. Голуби купаються. Такі не худенькі. Ви питали, як наш прикорм. Чудово йде наш прикорм. Кусаємо. Смачно тобі, синочок? Смачно? Сьогодні без кашки, але зазвичай ще кашка є.
І Мафін тут караулить, щоб нічого не впало, бо якщо впаде, він просто за секунду все змітає. А Мішу роздягаю повністю, хоч і є цей нагрудничок в нього, але все одно він весь в тій їжі, тому, боже, як смачно! О, як смачно! І я тут з ним кушаю теж.
Сьогодні у нас дуже погана погода, тому ми приїхали погуляти в республіку. Мені дуже тут подобається. Ретровіль мені подобається більше, але, боже, так гучно. Але тут не так часто ми буваємо, тому цікаво іноді побувати тут. І зараз покажу вам, який тут гігантський автомат з іграшками. Я в дитинстві дуже любила цю гру і багато разів вигравала. Але тут, поки ми стояли і дивилися, як інші грають, ще ні разу ніхто нічого не витягнув.
А Міша у нас тут все роздивляється, так йому теж все цікаво.